Доброго дня! Сьогодні ми будемо проводити дослід з кристалізацією. З обладнання в нас є ложка, таблетка, вода 90 градусів та кольорова речовина, активатор і контейнер. Ще є кристалізована речовина. Спочатку нам потрібно залити в цю речовину до мітки води 90 градусів. Вона стає сразу другого кольору. Залито. Тепер потрібно це все перемішати ложкою. Вона майже вся перемішалася. Треба чекати тепер 15 хвилин, щоб закинути туди цю таблетку. Почнемо чекати. Так, пройшло 15 хвилин, тепер можна закидувати у колбу таблетку нижньою стороною плоскою, щоб вона улеглась на дно. Цю речовину не можна мішати, тому що вона дуже хімічна і вона може вбити чоловіка, тому потрібно акуратно це робити. Починаємо. Уліглась. І тепер засипаємо кристалічний порошок. От він. Происходить реакція, яку не видно на камері. Але реакція є, там все кипить і жбурляє. Тепер чекаємо 5 годин, щоб сформувався кристал. З того моменту пройшло 15 часов, тому можна вже доставати кристал. Почнемо. Я чую, там вже є кристали. Але як його достати, це вже друга проблема. Кристалічна сітка полишилась. Це перший кристал. Далі достанемо найбільший.
Він дуже колючий, але це прикольно. Я чую, що на дні є дуже багато кристалів, нужно їх подоставати звідти. Лучше їх руками не трогати, тому що вони дуже колючі. Достаємо всі кристали. Я бачу, що від таблетки відділилися частини, і вони самі почали формувати форму таблетки. Ще один великий кристал. Це всі кристали, що там сформувалися. Та на дні ще є мало кристалів, але вони дуже мізерні. А тепер покажемо найкрасивіший. Вот він. Це найкрасивіший кристал, що вийшло виростити удома. Виглядає як гілка від ялини. Дякую за увагу. До побачення.